Ну, я думаю, що треба його або 10-го, або якогось зробити так, щоб жінки відпочили. Якщо не хочуть, щоб це був радянський праздник, як вони кажуть, чи комуністичний, то можна його перенести там на 10 березня, на 15 березня. Ну, а йти таку дату, весною іменно, щоб вона з чимось була пов'язана.
І то, і то залишити. <laughs> Ну, зважаючи те, що 25 лютого це день української жінки, вважаю, що так.
Я его не отмечаю.
Я думаю, що 8 березня це міжнародне і воно і святкується в Європі, тому я думаю, що ніякого відношення воно не має там до якогось минулого і тому подібне. І переносить на 25 лютого чи на 8 березня. Як на мій погляд, 8 березня все-таки хоч трошки асоціюється з Днем весни, днем нового, так сказати, початку і року і так далі. Я б, наприклад, не переносив.
Я думаю, проти цього. Ну, взагалі, жінок треба вітати всі дні в році.
Я, конечно, за 8 березня.
У чоловіків є своє свято, у жінок також має бути своє свято, я вважаю.
Хай би й переносили. Подалі від Росії ці свята, подалі.
Так, це можливо, але особисто для мене 8 березня – це як міжнародний день. Він в усіх країнах святкується. Також цей день відзначається як боротьбу жінки за свої права.
Головне, щоб жінки були довольні, знаєте, щоб так убрати, я думаю, не можна. А щоб було, щоб їм теж радість була якась.